Так, а тут до нас заїжджає Mitsubishi Outlander на поліровку кузова. Ми його гарненько відмиємо. Щоб побачити все, що тут робиться, познімаємо бітум, металеві вкраплення, відполіруємо і нанесемо твердий віск. А всередині ми будемо робити хімчисточку салону. Цей Mitsubishi їздив 6 років по полям, тому маємо ось такі залежі, ось там видно бруду. І ось тут його дуже-дуже багато. Це саме критичне, одне з самих критичних місць. Загалом всі повітродуви у нас в такому стані. Це все буде вичищатися, відчищатися і приводитись в людський вигляд. Так, в багажнику по Outlander у нас ось така біда, яку ми будемо також чистити. Так, познімали накладки порожків. Тут, як бачимо, кузов світиться тільки під 10 мікронами пилу, може навіть більше. Брудним залишити це ми не можемо. Ми будемо тут також відчищати по максимуму. Цей коврик знімемо взагалі. Видно, що там була нога фермера, яка постійно їздила по полям і потім витирала туди, в це місце. Спробуємо добратися до ковроліну і взагалі дізнатися, чи він живий. Так, заїхав до нас Fiat Stylo, ось такий цікавий універсал на хімчисточку салону, на світлому салоні. І це більше мінус, чим плюс, тому що автомобілі вже, які мають трішки віку, відчистити ідеально це все не вийде. Ми, звісно, постараємося, я не буду наперед нічого говорити, тому що були моменти, коли автомобіль приїжджав дуже страшний, а по факту відчищався і все було не так погано. Він поки що не заїжджає в миючий бокс, тому що у нас там інша машина, буде там трішки пізніше. А ось заїжджає BMW E46 Touring на трьохфазну миючку з комплексним прибиранням і твердим воском. Буде гарненькою і чистенькою. По Mitsubishi у нас залишилась тільки стеля. Там маємо підтікання. Є видно, що затікає воно через дренажі, забиті люку або щось типу того. Так от, залишилось почистити стелю і збирати все назад і консервувати пластик, консервувати шкіру, мити вікна. Ось такі роботи по ньому залишились.
Момент соприкосновения можешь чудануть. Можешь стягнути лак. Все, поставив і пішов. Розніс пасту і далі пішов.
Так, 46-й кузов готовий, помили її в три фази, зробили вологе прибирання з консервацією пластики. Все чітко зробили. Законсервували її рідким воском, закрили кузов, тепер вона блистить, як нова копієчка. Так, заїхала до нас така тумба здорова. Дивіться, це заїхав до нас GL на комплекс. Будемо його хімчистити, потім полірувати, робити, покривати кузов твердим воском. Ось так от зараз він виглядає. Бруднючий такий динозавр. По хімчисточці будемо чистити, консервувати, робити все-все-все, щоб було в найкращому вигляді. Так, коли приїхав до нас на детейлінг обізнаний клієнт, все супер, але оцю штуку я би в нього конфіскував. Все інше ще нормально. А оцю штуку треба забрати, тому що відполірований кузов буде так получать бамбулейлу, що капець. Видно, людина дивиться за автомобілем. Так, джель у нас робиться. Подіставали все зайве з автомобіля, також він відмитий. Все тепер гарненько, чистенько ззовні. Зараз робиться підлога, забивається в неї хімія, потім дістається. Підлоги тут багато в цій машинці, тому поробити є що. Ось, навіть двойна підлога. Подвійна. Але все заради результату. Так, по Fiat Stylo. У нас тут ковролін як вдома. Фіат постарався. Я про узор, не про якість. Так, дверні карти чистяться в нас супер, тут треба перечистити. Там вже все готово. Стеля готова. В принципі, по салоні залишилось декілька дрібниць. А так, то там з сідушками йде боротьба. Ось, але в принципі все чиститься. По Mitsubishi у нас триває робота. Залишилось не так багато, вже біжиться другий крок. Зараз вам покажу, що залишилось. Залишилась ця сторона пробігти другим кроком. Як другий крок ми використовуємо 400 мензерну, кружок червоний на ексцентрик, ну і ексцентрикову машинку. Вона тут справляється супер, тому що це м'який лак японський, то воно робить тут свою роботу. І після цього ще всю її перебігти фінішом і підготовити до видачі. І в принципі все. Вона сьогодні має видатись, навіть якщо це буде в 9 годин вечора, тому що власник записався вже на тонування вікон і йому потрібно буде її забрати. Але вона вже до того часу буде й готова. Так, Mitsubishi Outlander у нас повністю готовий. Чистенький, гарненький, відполірований в три кроки. Зовнішній пластик начорнений, гума також. Кузов Сіяє. Всередині зроблена хімчисточка з консервацією шкіри. Тут були оті буси, які витирали його разом з абразивом. Я навіть не думав, що можна його привести до такого стану. Вон, видно, по ручці КПП її треба замінити. Ось вона видає пробіг і стан цього автомобіля. Загалом все відчистилось, повітродуви, там нічого немає, ні пилинки, нічого. Ось там також все чистенько, просто. Пушечка. Тут були підтікання на стелі. Все-все вичистилось. Багажний відділ. Тут же ж просто жах був. Гарненько відчистилось. Заїхала до нас ось така Kia Sportage на мийку підкапотного простору. Все тут почиститься, буде гарненько, потім законсервується, щоб це зберегти надовше. Шумоізоляція також похімчиститься. І щоб тут також можна було все гарненько вимити. Fiat Stylo у нас вже готовий. Зараз він дозбирується задній ряд сидінь. По салончику зробили все, що могли. Це автомобіль не новий, в кожного автомобіля вже є свій максимум. Потягнули екстрактором декілька разів, це все перечищалось, перемивалось, щоб видати гарний результат. Так, по GL у нас рухається робота, зроблені третій ряд сидінь, другий ряд сидінь. І зараз там робиться повітродуви, торпеда, все відчищається. Загалом сьогодні хімчистка буде вже завершена і він почнеться поліруватися. Так, Мерседес у нас полірується, маємо на капоті шикарний результат. У нас знову поламалась машинка, але це вже інша історія. Загалом тут є з чим попрацювати, зараз вам покажу. Він мився трішки щіточкою, тому ось така біда. А тут в роботу до нас заїхала BMW E90 на хімчисточку салону. Вона на тряпяних сидіннях, в такому вони стані. Салон вже повністю розкиданий. Все чиститься, все в роботі. Робота кипить. Автомобіль сьогодні вимився, помились пройми, щоб все було зручно хімчистити, щоб не тягнути це все в салон. Просто бомбочка.
Доброго ранку. Їду на бокси, бо зараз на 9 годин має бути прийом авто Ford Fusion з Америки. Потім ще на 10 приїжджає ще Mitsubishi ASX на хімчистку. І все б нічого, якби ще на 12 годину не приїжджала мийка BMW 4 Grand Coupe. Але навіть це не було б проблемою, якби в нас зараз не полірувався GL і не робилась BMW E90. Ось, трішки маємо таку накладочку, але я думаю, ми її розпетляємо. І хлопці зроблять все чики-пуки і чики-бамбоні. Якщо що, десь комусь треба буде підсобляти, то так і буде. Заїду я, напевно, ще на McDrive, бо часу немає, а кави дуже хочеться, а я вже просто без кави не вивожу. Тож зараз, я думаю, я встигну. І, вибачаюсь, не запізнюсь. Наразі до нас заїхала Mitsubishi ASX, яку я зараз буду заганяти до нас в миючий бокс, і хлопці почнуть її потихеньку відмивати. Ось. Спочатку відмиють зовні, а потім почнуть відмивати вже по салончику. Об'єм робіт я покажу зараз після того, як заїдемо в миючий бокс. З чим нам прийдеться боротися. Американські зеркала One Love. Люблю їх дуже сильно. Так, Mitsubishi ASX до нас заїжджає на хімчисточку салону. Ось така бруднулька. Спочатку зараз відмиємо його ззовні. Потім будемо приступати до розборки і чистки салону. Потягнемо сидіння екстрактором. Пластики всі законсервуються. І буде просто краса. Ось, видно, що у власників є домашній улюбленець. Це я зрозумів по корму. Цю щітку треба знову конфісковувати. Що ж це таке робиться? Ось, всі особисті речі ми поскладаємо в зіп-пакети. Тут все почистимо і буде краса.
I got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one of a kind, or so I've been told.
Так, Mitsubishi у нас вже вимилась зовні. Зараз туди заїжджає ось та машинка. BMW 4 Grand Coupe. І після цього ця вже заїжджає туди і починає хімчиститись. Прибув на базу. Зараз буду показувати вам автомобілі, які сьогодні від нас заїжджають, а які у нас ще робляться. Тож поїхали. І наступна машинка — це Mitsubishi ASX.
Яка вчора взялася в роботу, вона вже повністю вимита. Я бачу, що потрібно їй буде ще разочок зробити другу, третю фазу. Ось, повністю розібраний салон, робиться хімчистка. Я бачу, що вже зроблений ковролін і стеля. Я думаю, що ще щось зроблено, про що я не знаю. Дізнаюсь, коли прийдуть хлопці, які відповідальні за цю машинку. Загалом, сьогодні вона ввечері поїде вже до своїх власників. До речі, також по послузі консьєрж-сервіс. Це дуже зручно, тому що якщо ви людина, яка зайнята, яка не має часу ні привезти, ні забрати свою машинку, але вона вам постійно потрібна, ми можемо це зробити за вас. Ми приїжджаємо, забираємо, робимо і привозимо назад. Це поки що нічого не коштує. 2023 рік це буде безкоштовна послуга від нас. У нас тут BMW E90, яка заїжджала до нас на хімчисточку салону. Попередньо її вимили, вимили її кузов, гарненько покрили рідким воском. Всередині зробили її хімчисточку, демонтували сидіння, потягнули екстрактором. Тепер вона просто пушечка. Гарненька. Ой-ой-ой, там щось я зачепив. Мали її віддавати вчора, але вчора її досушували, і тому вона покине нас сьогодні. Опа, недочотик. Надо буде, хтось не додивився. Це ми так маркуємо моменти, які пропустили. От загалом лялька. Ось, ідемо далі. Що у нас далі? Далі у нас GL. По GL почнемо з кузова. Ми його відполірували, він був зашурований щіточкою. Ми це все виправили, відполірували його в три кроки і захистили це все твердим воском, щоб воно впливало атмосферні, про воно я маю на увазі атмосферні явища, впливали на віск і роз'їдали в першу чергу його, а не лакофарбове покриття. Тому що там пташечки, зараз весна, цвітіння, дуже багато всяких моментів, від яких потрібно вберегти своє авто. Якщо ви, звісно, хочете, щоб потім воно навіть через 10 років виглядало гарно, з ним потрібно дивитися. Ось. Також начорнили зовнішні пластики, гуму. Тут все чотенько виглядає, він дуже гарно. В салоні зробили хімчисточку з консервацією пластиків, шкіри, все почистили, підлогу пробили торнадором, потім ще раз пробили з хімією, потім потягнули. І просто вона стала божественна. Сидіння відчистились гарно, просто щіточкою не чистились, використовували меламінову губку. Там навіть на якомусь сидінні є момент, де воно не пішло, але це вже з тим нічого не вдієш. Бачу, треба хлопцям сказати, щоб передивили ще раз до вікон. І, в принципі, все. Цей автомобіль буде їхати від нас по послузі консьєрж-сервіс. Ми його відвеземо власниці, щоб вона тішилась ним.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can.
Так, веземо Мерса по послузі консьєрж-сервіс. Вже віддавати його власникам. Дві машинки з сім'ї приведені в порядок. Тож, і ми щасливі, і вони.
Seem to find my way to breathe.
Так, неділя, ранок, їду на роботу. Зараз вже Сітроєнчик прогрівається. Треба віддати машинку по консьєрж-сервісу. І, в принципі, все. Більше на сьогодні таких справ директорських немає. Так, Mitsubishi ASX відправляється у нас також по послузі консьєрж-сервіс. Веземо його власнику. Робили тут хімчисточку. Віддаємо Сергія в подарунок. Він буде доробляти хімчистку, якщо щось не так. Все чистенько. Все. Супер, автомобіль, звісно, треба полірувати, бо виглядає він страшненьким. Але на вулиці нічого.
You by my side, I can't sleep at night. Let's get lost in time, leave it all behind. I can't get.